З'являється дуже багато таких речей, яких не було в першочерговій інформації про соціологічне опитування. Тому зараз коротко розкажіть, будь ласка, з ким ви його робили, скільки часу на нього пішло і основні аспекти проведення, власне, і чому саме таке запитання.
Напевно, для глядачів треба пояснити, що за організація є Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, так, і хто проводив це опитування. Польовий етап у липні цього року проводив Київський міжнародний інститут соціології, і їхню реакцію правильно, коректно, професійно ви, до речі, вже от в ефірі нещодавно оприлюднили. Це, до речі, єдина реакція, да, професійних соціологів. Інша структура, яка робила опитування для нас у польовий етап у серпні, да, на різні теми, в тому числі на тему корупції, була соціологічна служба Центру Разумкова. Разом з КМІСом, так, разом з соціологічною службою Центру Разумкова, Фонд демократичні ініціативи входять до громадського соціологічного консорціуму, який з 98-го року проводить національний екзитпол. Тобто це, власне, демініціативи започаткували традицію проведення екзитполів в країні. У 2004 році наш екзитпол, да, став однією з причин того, що ми показали, що влада Кучма Януковича сфальсифікувала результати другого туру. Результати другого туру були іншими. У 2019 році наш екзитпол був найточніший по результатах президентських виборів в першому і другому турі. Тобто польовий етап робили професіонали, які роблять екзитполи за всіма стандартами української і міжнародної соціології. Тобто, якщо ми хочемо поговорити про техніку того, як проводяться опитування, треба підключати професійних соціологів, а не людей, які десь там хизуються, що колись у них там була соціологічна освіта і так далі, і так далі. Отже, про дане опитування. Польовий етап був у 9 по 15 липня цього року. Було опитано 2011 респондентів у всій Україні. Да, це загальнонаціональне опитування громадської думки, окрім тимчасово окупованих територій, які є тимчасово окупованими, і територій, де ведуться активні бойові дії. Це неможливо, тому що не можна піддавати без ризику і загрозі і людей, які відповідають, і інтерв'юерів, які безпосередньо проводять польовий етап. То проводиться шляхом особистого інтерв'ю там, за місцем проживання респондентів. Тобто можна розказати...
Пане Петре, а чому саме так стояло питання?
Так.
Тому що чи погоджуєтеся ви з твердженням, що президент несе пряму відповідальність за корупцію в уряді, воєнних адміністраціях? Це Навмисне таке формулювання було, хто взагалі, ну, це твердження створив, придумав, так? Чи, можливо, були якісь інші запитання, які просто вони не настільки набули скандального розголосу, і насправді, ну, це питання, це таке одне з кількох, які задавались, просто на них ніхто не звернув увагу.
Хто автор?
Дозвольте запитати, чому не відбулося. Це перше. Так, тобто, хто скандалізував це опитування? Далі, друге, що 11 вересня, так, ми представили з колегами результати опитування, яке ми проводили і в липні, і в серпні. Але сама цифра про те, що 70, ну, практично 78% людей вважають, що президент несе пряму відповідальність за корупцію в уряді і військових адміністраціях, була оприлюднена ще 5 серпня. Так, я підготував статтю для New Voice, для NVUA, де йшла мова також про дослідження у сфері, як громадяни сприймають загрози і ризики в оборонній сфері. Там вперше з'являється ця теза. Тоді всі врахували, в тому числі органи влади, результати по обороні. Ніхто не казав, що вони некоректними чи скандальними, але чомусь не звернули увагу, що там є також і про пряму відповідальність президента. Тепер давайте про суть. Що означає пряма відповідальність президента? То абсолютно згоден з колегами, тут немає секрета для соціологів, що мова йде не про причетність, не про вину, як ви, до речі, некоректно сформулювали от зараз у підводці до цього ефіру, чи винен президент у корупції. Мова не про це. Мова про те, що ми...
Ні, ми не казали винен, ми сказали про несе відповідальність.
Да, послухайте, ні, слухайте, давайте так далі, я завершу. Тобто некоректно абсолютно сформульована у підводці оце от речі. Питання було не про вину. Коли мова йде про відповідальність, давайте ми відкриємо Конституцію України, так, і закон про правовий режим воєнного стану. Під час воєнного стану президент, як верховний головнокомандувач, очолює всю вертикаль виконавчої влади. Йому напряму підпорядковується Кабінет міністрів і вертикаль військових регіональних адміністрацій. Тобто президент взагалі своїми указами утворює, коли бачить в цьому необхідність, військові воєнні адміністрації. Президент напряму призначає керівників військових воєнних адміністрацій, і ми бачимо, що президент також фактично ухвалює рішення, так, про звільнення чи призначення міністрів. Так було з усіма міністрами, які були звільнені і призначені після 24 лютого 2022 року, тому що це конституційні повноваження. Формально так, подається кандидатура міністра, там, крім міністра закордонних справ, міністра оборони подається урядом і затверджується парламентом. Але в умовах воєнного стану всі ці рішення кадрові ухвалюються президентом. І президент, як глава держави, як глава виконавчої вертикалі, от в воєнному стані несе відповідальність за всі рішення, вдалі чи невдалі, за людей, які ефективно працюють, і за людей, які, на жаль, були спіймані на корупції або запідозрені у корупції. Пригадайте, що в грудні минулого року президент звільнив і заступника глави свого офісу, так, Кирила Тимошенка, і низку голів військових адміністрацій обласних, тому що по них з'явилися публікації і тривожні дзвінки, що ці люди поводяться недоброчесно. І запитання про те, що президент несе пряму відповідальність, це якраз воно корелюється із довірою. Люди бачать, що в цих умовах саме президент є тим суб'єктом, основним, який ухвалює рішення, який несе відповідальність за якість влади. Більше ніхто.
Пане Петре, стосовно тези про чи винен Зеленський у корупції, наші редактори, коли готувалися до ефіру, перечитували багато реакцій, власне, у Фейсбуці, на особистих сторінках інших нардепів, так, які відреагували на це опитування.
Але ж у Фейсбуці, послухайте, але ж у Фейсбуці дослідження не проводиться. Це ж коментували люди непрофесійні, у нас сформульовано по-іншому. І про вину ніхто президента не казав. І, можливо, це люди, які так формулюють, ну, хочуть зманіпулювати цими даними.
Не лише про Фейсбук.
Давайте поставимо питання, для чого це робиться. І кому дійсно на руку, я вважаю, що Російська Федерація з 2014 року розповідає і на Заході, і в нас в країні, що у нас країна, яка не відбулася, що вона потоне в корупції, розпадеться. Росія системно проводить цю пропаганду. І от такими формулюваннями, то, ну, звісно, коли ми перекручуємо результати опитувань, ми граємо на руку виключно одному суб'єкту – це Російській Федерації.
На вашу думку, пане Петре,
Ви згодні з цим чи не згодні?
дивіться, ми говоримо про реакцію різних людей при владі, і не лише у Фейсбуці, просто не закінчила тезу, так, які публічно коментували це опитування. І хтось з наших редакторів, власне, так прокоментував.
Запитання, ці люди є фахівцями з соціології? До вас, як до журналістів, ні, не є.
Ні, це...
То чому б не взяти коментар у соціологів? Власне, КМІС дуже чудово це зробив, тобто вони прокоментували.
Дивіться, пане Петре, ви виконавчий директор фонду «Демократичні ініціативи», який був, по суті, в співавторстві, або, можливо, даруйте, некоректно виразилася, ви мене поправте, але ви маєте стосунок до цього соціального опитування. Відповідно, ми увімкнули вас в ефір для того, аби від вас з перших вуст дізнатися, що саме закладалося у цьому запитанні, і розібратися у тому, що, власне, ви і пояснили, що йде мова про відповідальність, а не причетність чи вину. І ми це почули, і ми вам дякуємо за те, що ви це озвучили в нашому ефірі, бо до того, як ви увімкнулися в нашому ефірі, ми теж з моєю колегою Наталкою про це говорили і теж говорили про те, що була офіційна реакція КМІСу, які так само говорили про те, що йде мова про відповідальність і про те, що серед українців президент далі залишається фаворитом, лідером, так, довіри до нього. Тому ми намагаємося тут абсолютно тверезо і чесно говорити про ті речі, які зараз на поверхні, і про те, чому українці так до цього поставилися.
Власне, в тому і суть нашої з вами розмови, щоб ці всі спекулятивні речі розвіяти.
Чудово.
Тому хочеться просто зрозуміти, чи, до прикладу, це питання, так, якщо воно було ну, такого формулювання, так, і воно десь в українців потребує роз'яснення, то, ну, чи на вашу думку...
Українці, дивіться, я зрозумів. Українці все правильно зрозуміли. Тобто це питання. Відповідальність несе людина, яка має в руках всю концентрацію влади. І це нормально для воєнного стану. Питання в тому, як цією владою розпоряджатися і кого тримати біля себе.
А чому тоді, пане Петре, і ви як МІС мусили роз'яснювати ще окремо це запитання після оприлюднення даних з опитування?
Тобто, ну, питання до медій. Чому, коли йдеться питання, коли ми прийшли в Укрінформ, заздалегідь анонсували, що ми будемо представляти питання по корупції. Це доволі чутлива тема, да? Друга після війни. Був тільки п'ятий канал, було ще якесь медіа. А от першими по реакцію, коли почали коментувати від влади, ну, медії не звернулися одразу до фахівців, до соціологів прокоментувати. Бачите, тут є велика відповідальність на медіях, і ви як медії маєте журналіст усвідомити свою відповідальність за те, що ви робите під час війни, і яким чином ви оперуєте цю інформацію. От, наприклад, вам варто було б змінити це от формулювання, чи винен Зеленський в корупції, тому що, ну, воно відверто маніпулятивне. От, і про це мова не йшла в нашому опитуванні.
Дивіться, пане Петре, ну це скоріше просто, ну, ви кажете про підтексти і про те, що українці в чомусь шукають пояснення, і є конкретне питання, і відповідно воно отримало конкретну відповідь, але тим не менше через те, що воно все-таки бурю реакцій спровокувало, це говорить про те, що, значить, це питання було недостатньо зрозумілим або, можливо, на вашу думку і на думку людей, які проводили це соцопитування, воно було достатньо зрозумілим і коректним. Але, як ми бачимо по реакції суспільства, по тому, як відреагували публічні люди, зокрема із команди президента, будемо говорити відверто, так, то кожен почав це по-своєму інтерпретувати. І в такому випадку просто логічне питання, чи, на вашу думку, коректно було це питання сформульоване соціологами, чи ні?
Воно було коректно сформульоване, бо я ще раз поясню, ми відштовхувалися від того, які в нас є конституційні реалії, які в нас є юридичні реалії, які в нас є фактично складаються реалії по ухваленню рішень.